Функцією називається залежність змінної y від змінної x, при якій кожному значенні змінної x відповідає єдине значення змінної y. Причому цю змінну x називають незалежною змінною або аргументом. Змінну y називають залежною змінною або функцією. Сукупність усіх значень, які може набувати змінна x, утворюють область визначення функції. Сукупність усіх значень, які набуває змінна y або функція, називається областю значень функції. Функцію можна задати різними способами. Просто описати цю залежність, можна записати її формулою, таблично або графічно. Ми зосередимося на останніх трьох способах задання функції. І нас буде в основному цікавити зв'язок між заданням функції формулою, таблицею і графічним способом. Розглянемо кілька вправ, які розв'язуються при вивченні даної теми. Отже, вправа перша. Задана функція y дорівнює 2 мінус 3х. Знайти значення цієї функції при х дорівнює мінус 2, 0, 3. Для того, щоб знайти значення цієї функції, нам треба просто замість незалежної змінної x по черзі підставляти значення аргументу. Отже, пишемо y, у дужках вказуємо, від якого значення аргументу, від мінус 2, дорівнює 2 відняти 3 помножити, а замість х пишемо це число мінус 2, ось звідси. Обчислюємо. Мінус 3 помножити на мінус 2 плюс 6, 2 додати 6 – 8. Якщо х дорівнює 0, то значення функції y від 0 дорівнює. Тепер ми замість х підставляємо 0. 2 відняти 3 помножити на 0 дорівнює 2. Ну і відповідно вже таким самим чином знаходимо і третє значення функції. Замість х підставляємо трійочку. 2 відняти 3 помножити на 3 дорівнює 3 на 3 – 9. 2 відняти 9 – мінус 7.
Розглянемо другий приклад. Знайти значення аргументу, при яких функція приймає значення 4 або мінус 5. Тобто нам потрібно знайти такі значення незалежної змінної x, при яких y буде дорівнювати 4. Це перше завдання. Для того, щоб знайти це значення x, ми повинні у формулу, якою задається функція, замість y підставити його значення. Отже, ми одержимо 4 дорівнює 3х мінус 2. Вийшло рівняння, розв'яжемо його. Поміняємо місцями ліву і праву частину, щоб для нас було звично. 3х мінус 2 дорівнює 4. Це лінійне рівняння без х доданок. Перенесемо в праву частину. 3х дорівнює, вправо буде плюс 2, 4 плюс 2 – 6. Х дорівнює 6 ділити на 3 – 2. Отже, при х дорівнює 2, y приймає значення 4. Друге завдання. Y дорівнює мінус 5. Підставляємо мінус 5 у формулу функції. Мінус 5 дорівнює 3х мінус 2. Переносимо вліво доданок з іксами, вправо без іксів. Мінус 3х дорівнює 5 відняти 2. Це буде 3. Розділимо на мінус 3. Х дорівнює мінус 1. Отже, при х дорівнює мінус 1 значення функції буде мінус 5. Функція задана формулою y дорівнює x мінус 3. Заповнити таблицю значень цієї функції. Якщо ми подивимося уважно на цю таблицю, то бачимо, що в окремих клітинках у нас відомі значення аргумента х, тому що в цій таблиці в першому рядочку подаються значення аргумента. У другому рядочку це значення функції. Ми маємо окремі значення функції і треба знайти, при яких значеннях х функція приймає такі значення. Отже, фактично в нас при заповненні цієї таблиці доведеться розв'язувати два види завдань, ті, які ми розглянули попередньо. Це перший вид завдань – знаходження функції, значення функції, яке відповідає певному значенню аргумента, і навпаки, знаходження значення аргументу, при якому функція має задане значення. Отже, тут першого виду завдання. Щоб знайти відповідний y, нам треба у формулу замість х підставити мінус 4. Y від мінус 4 дорівнює. Підставляємо сюди мінус 4 відняти 3 дорівнює мінус 7.
Записуємо у відповідну клітинку таблиці. Щоб знайти відповідне значення y для цього аргументу, треба мінус 3 підставити сюди. Мінус 3 відняти 3 буде мінус 6. Ми виконаємо це усно. Завдання зворотне. Треба замість y у формулу функції підставити мінус 4,5. Ми одержимо рівняння х мінус 3 дорівнює мінус 4,5. Перенесемо в праву частину доданок без х, одержимо х дорівнює, це буде плюс 3. Мінус 4,5 додати 3, в результаті мінус 1,5. Значення незалежної змінної ми записуємо у відповідне значення, у відповідну клітинку таблиці. Якщо замість х підставити 0, оскільки 0 – це значення аргументу, то ми одержимо y дорівнює мінус 3. Замість х підставляємо 1,3. 1,3 відняти 3, це буде мінус 1,7. І 11 підставляємо. Зрозуміло, що оскільки 11 це є значення y, то формулу підставляємо замість y. Одержимо рівняння х відняти 3 дорівнює 11. Звідси х дорівнює 3, мінус 3 переносимо вправо, змінивши знак, буде плюс 3. 11 плюс 3 – 14. 14. Отже, підведемо підсумки. Ми з вами розглянули два основні види завдань. Перше. Знаходження значення y для відповідного значення аргументу. Для цього необхідно замість х підставляти значення аргументу і обчислювати. Другий вид завдань – знаходження аргументу або значення х, при якому функція приймає вже наперед визначене число. Так ось в цьому випадку треба замість y у формулу функції підставити його значення і розв'язати відповідне рівняння.